Так, братва, це у нас продовження виживання з моїм другом Фанерою. В прошлому відео я якраз протестив новий клас Trick of Treater. Зараз ми просто продовжуємо грати. Друга частина. Це мій друг. Його звуть Дундук. Насправді його звуть Фанера. І будемо зараз починати. Так. В прошлому ролику ми закінчили тут. Як завжди, дофіга заліза, мінімум дерева. Зараз ми це швидко ісправимо. О, кайф. А! Всі дерева зразу виросли. А, ну раз. Хороша ідея, містер Фанера. Я знаю. Хе. Я знаю, що ти не містер Фанера. Ні, ну слухай, альфа-вовки. Думаєш, їх вб'ємо? Ну, якщо ти такий самовпевнений. Ну, ні, ну не самовпевнений, просто впевнений. Зараз я швидко дерево закину і до тебе. Все, біжу. Мені. <coughs> Чекай, ти правильно біжиш? Ти правильно біжиш взагалі? Окей, я тоді за тобою. Да, шкіряна так. Так. А, ось ці вовчари. Біжу! Я зато. Перший є. Так, наступний. По одному підходимо. Забираємо смерть. Раздача люлей. Раздача люлей на сервері. О! Хе. Тоді в цей раз я забираю. Ти в прошлый раз забирав. Так, не двигай! Не двигай мене! Я відкрию. Оп. О, діамант! І шкіряний корпус. Ні, ну то, що діамант випав, круто. Він до. Сильний фонарик? В мене. Да, в мене теж є. Прикольна шняга. Так, ребенок в мене, дитина в мене. Все, я погнав на базу.
Угу. Все-таки. До речі, друзі, є одна невелика містика в 99 ночах. До речі, коротше, оленів може бути два. Якщо ви бачили, то на малюнках дітей і на іконці гри олень без рогів, але в грі він з рогами. Чому? Може, їх реально двоє? Так. Фанера, я тобі пропоную вже тобі повертатися, тому що скоро ніч. А, так швидко. Ну і другий є. Так, ну коротше, нам щось дальнобійне, якщо чесно. Нам якесь дальнобійне це оружие. І ми б змогли вже піти на третю дитину. А там в нас. Ні, не випало. Вообще не одна. Блін. Слухай, чекай, так на третьому рівні там за шкуру альфа-вовка можна взяти вінтовку. Добуваємо шкури, беремо вінтовки і погнали на ведмедів. А, хоча там, по-моєму, один патрон, але я не впевнений. Хоча я ще збирав там. Ну, подивимось, коротше. Саме головне зараз це просто це. Знайти шкуру альфа-вовка. Не думаю, що це настільки буде складно. Просто кудись подалі відбіжимо і нафармимо їх. О, добрий день. Можна до вас постучатися? Не можна. Але чомусь світло горить. Дуже жаль, дуже жаль і дуже странно. Я. Ну дивись, першого охороняє вовки, другого альфа-вовки, третього два ведмедя, а четвертого п'ять ведмедів. Чи шість. О, олень. Здорово. Да. Нам хоча б знайти шкуру альфа-вовка, щоб пойти на третю дитину. Чом? О, бачу альфа-вовка. Так. Блін, дощ і гроза. Це погано. Причому дуже. Давай. Блін, не випало. Прикольно.
Так, тепер їх треба обережно. А, це звичайний вовк. Факел? А, свіча. Круто. Ай! Ай-яй-яй-яй! Мене молния ударила. Ще й женеться вовк. Блін. Блін. Діло дрянь. Ой-ой-ой-ой-ой. Як хочеш. Мені б хоча б вижити. А ладно, пофігу. <laughs> Ні. Да. Ой. О! Красавчик. Новий дім готовий для Trick of Treat. А! А де тут вход? А, ось. Так, лікарня. Це хорошо, що лікарня, тому що. О, медкіт! Nice. Отлично. Ай! Ай! Так, не вмерти. Просто не. А, блін, він же ж загороджує путь. Блін, а як мені вийти? Коротше, друзі, тут просто безвихідна ситуація. Тут альфа-вовк, мені б хоча б не вмерти. Блін, ми з фанерою на різних кутах світу. Так, а якось швидко. Ні, не вибіжу. Блін, а то. А, так я тут фізично не вибіжу. Чи можу? Я вибіг! Все, я живий. Я живий і вибіг. Як не знаю. Так, а мені ще треба якось їх вбити. Як я це зроблю, якщо чесно, я не знаю. О! Імба место. Якесь імба место. Блін, ми сьогодні ще й атаковані будемо. Так, здох і немає. А, ні, є! Братан! Друзі, свершилось. Ні, та заберись ти. Все, я біжу додому. Ну, тобто до бази. Що? А, блін. Нам, походу, капзда. У мене мінімум хп. Фанера, біжи до бази, тому що зараз буде щось. Що не знаю. Але щось. Ну, коротше, Блін. Це погано, тому що. Як я зараз відіб'юсь, тому що в мене навіть. Ай! Ні-ні-ні-ні-ні. Ще й цей хрен. Ні! Блін. Фанера швидше. Фанера швидше. Ну це було очевидно, що я вмру. Давай, фанера. Я в тебе вірю. В мене було мінімум, і я все одно до бази прибіг. В мене там і медкіт, і цей бандаж, так що зможеш мене возродити. Давай. А! Ну, як кажуть, хорошо було. Що, кінець получається? Не, ну ти. Да. Да, це напевно буде вже третя частина. Да, не думав, що так буде все погано. Добре тоді, друзі. Отак от получилося. У нас не дуже, якщо чесно, получилося. Добре. Дякую за перегляд. Хоч якийсь. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!